I, look, I think it's, it's very difficult, but I, I think he's, he's right to try.
Послухайте, я думаю, що це дуже складно. Я вважаю, що він правий, що намагається.
And I think that the truth is that for the past three years before Donald Trump came in, uh, we were giving Ukraine enough help to stop Ukraine losing, but we weren't giving enough to make sure Ukraine can win.
І правда полягає в тому, що протягом останніх трьох років до приходу Дональда Трампа ми надавали Україні достатньо допомоги, щоб вона не програла. Але ми не надавали достатньо, щоб Україна могла перемогти. Ми повинні надати Україні достатньо, щоб допомогти їй перемогти.
And we must give Ukraine enough to, to help Ukraine win now.
Чому Німеччина досі не надає крилаті ракети «Таурус»?
Why is Germany still not giving the Taurus cruise missiles?
У них їх тисяча.
They have a thousand of them, one thousand.
Тисяча. Це дуже хороші ракети. Вони могли б надати двісті, вони могли б надати триста, вони могли б надати п'ятсот, вони могли б надати вісімсот, чесно кажучи.
These are very good missiles. They could give two hundred, they could give three hundred, they could give five hundred, they could give eight hundred. They could give the whole lot.
Вони могли б надати весь парк.
Why not? Because they're worried about provoking Putin?
Чому ні? Тому що вони бояться спровокувати Путіна?
Putin is sending missiles to kill innocent people in this city.
Путін відправляє ракети, щоб вбивати невинних людей у цьому місті. Як можна спровокувати?
How can you provoke? What, what more provocation can he possibly get?
Яку ще провокацію він може отримати? Ви знаєте, це божевілля не допомагати українцям більше.
You know, this is insane not to help the Ukrainians more.
Якщо у нас є ракети, ми повинні їх надати, і ми повинні дати їм дозвіл використовувати ракети проти російських баз, які використовуються для нападу на Україну.
If, if we have the missiles, we should give them. And we should give them the permission to use the missiles against Russian bases uh, in, in, uh, that are, that are being used to attack Ukraine.
Ми повинні посилити санкції проти тих, хто купує нафту і газ Путіна. Ми повинні посилити санкції проти вторинного тіньового флоту, всіх цих хлопців, цих таємничих суден з двома корпусами і цих старих грецьких танкерів.
We should be tightening the sanctions on those who buy Putin's oil and gas. Uh, we should be uh, tightening the sanctions on the secondary, uh, the, the, the shadow fleet.
Ми повинні потопити їх після того, як ви скажете екіпажу покинути корабель.
All these guys, these, these mysterious uh, boats with two hulls and, uh, and these Greek, you know, old Greek uh, tankers.
Вони фінансують військову машину. І ми повинні ввести вторинні санкції проти людей, які купують нафту і газ. І навіщо чекати на введення військ?
We should sink them, you know, after you tell the crew to, to abandon ship.
Навіщо чекати на перемир'я? Ідеального миру і спокою ніколи не буде. Люди вимагали умов, за яких Путін погодиться на перемир'я, а потім буде укладено перемир'я.
They're, they're, they're funding a war machine. And we should put secondary sanc- secondary sanctions on people uh, who buy the, uh, the oil and gas.
Ні. Захід повинен продемонструвати своє довгострокове стратегічне зобов'язання перед Україною.
Um,
Не обов'язково, щоб західні війська воювали. Вони ніколи не будуть воювати.
and why wait for the boots on the ground?
Вони ніколи не будуть такими ж хорошими, як українці.
Why wait for a ceasefire?
Британські війська, французькі війська, австралійські війська.
There's never going to be perfect peace and tranquility.
Вони ніколи не будуть такими ж хорошими.
The conditions, you know, people were asking for these conditions where Putin agrees a ceasefire and, and then there's an armistice.
Але вони можуть допомогти з логістикою. Вони можуть бути у Львові, Києві чи де-інде.
There already
Зараз
On, on Russia and
are.
між США і Росією
so, so, so.
There's very, there's very, there's very little trade between the U S and Russia right now.
дуже мало торгівлі. Я маю на увазі, є деякі речі, такі як уран.
I mean, what there is, there are some things like uranium.
Чому, чорт забирай, ми все ще купуємо уран?
Why the hell are, are we still buying uranium?
Навіть Велика Британія все ще купує уран у Росії.
Even Britain is still buying uranium from Russia.
Це смішно.
Ridiculous.
Знаєте, ми повинні припинити все це.
You know, we should cut all this off.
Спосіб завдати шкоди Путіну – це ввести вторинні санкції.
The, the way to hurt Putin is, is to, to put on the secondary sanctions. And, you know, the, the Ukrainians are starting to make a real difference to Putin's oil and gas economy.
І знаєте, українці починають справді впливати на нафтогазову економіку Путіна. Вони проводять багато кампаній з використанням дронів.
So they're, they're blowing up a lot of it with their, their drone, drone campaigns.
І знаєте, виробництво бензину в Росії впало на десять-двадцять відсотків.
And I, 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 you know, Russian gasoline production is down ten, twenty percent.
Тому не можна здаватися. Навпаки, Україна переможе. І Україна насправді досягає великого успіху.
But, you know, you're seeing queues at the pumps and, and so on.
So
Але нам потрібно діяти набагато швидше.
we mustn't get defeatist. On the contrary, Ukraine is gonna win.
Ми не досягаємо мети.
Uh, sanctions on Russia will not hit the U S economy.
Санкції проти Росії не вплинуть на економіку США.
Secondary sanctions, secondary sanctions on China uh, and, uh, will certainly be difficult, but in the, in the short term.
Вторинні санкції проти Китаю, безумовно, будуть складними в короткостроковій перспективі. Але Трамп ввів величезні мита для всіх.
But Trump has put huge sanctions on everybody, uh, on tariffs, I mean.
Я думаю, що в короткостроковій перспективі,
You know,
якщо нагородою буде припинення війни, встановлення миру, то це буде величезною перемогою для світу.
I think in the short term, to get, if the, if the, if the prize is stopping the war, having peace, uh, that's a massive win for the world.
Тому я підтримав деякі короткострокові руйнації, щоб цього досягти.
You look, in the U K, uh, we had decades of, of terrorism by a group called the I R A, the, um, Irish Republican Army, who were terrorists who blew up supermarkets, who killed innocent people, and we hated them.
Послухайте, у Великій Британії ми десятиліттями страждали від тероризму групи під назвою ІРА, Ірландської республіканської армії. Це терористи, які підривали супермаркети, вбивали невинних людей, і ми їх ненавиділи. Але кінець кінцем ми поговорили з ними. Треба було поговорити з людьми, тож Трамп правильно зробив, що спробував.
But in the end, we talked to them. You have to talk to people.
Як я сказав тоді, що ви щойно процитували, на це було огидно дивитися.
So Trump was right to try. I mean, I, as I said in, in that thing you just quoted, it was disgusting to see.
Було огидно дивитися на американського президента. Американський президент – це капітан команди вільного світу, так?
It was just, it was, a, it was disgusting to see the, the American president.
Він той самий, він очолює демократії.
The American president is the team captain of the free world, right?
І було жахливо бачити, як він вітає цього мерзотника.
He's our, he's the guy. You know, he's, he leads the democracies.
Путін – військовий злочинець.
And it was terrible to see him welcoming this creep.
Ви знаєте, він бандит, він тиран.
Putin is a war criminal.
Тож це було огидно, але іноді з цими людьми треба розмовляти.
You know, he's a thug. He's a tyrant.
Чи вдалося це? Ні, не вдалося.
So it was nauseating, but sometimes you have to talk to these guys.
Але чи є ймовірність, що, налагодивши стосунки з Путіним, Трамп зможе переконати Путіна укласти перемир'я, заморозити війну на поточній лінії зіткнення, прийняти, що він ніколи не захопить всю Україну?
Now, did it succeed? No, it didn't. But is there a possibility that by building a relationship with Putin, Trump can get himself into a position where he can actually persuade Putin to do a ceasefire, freeze the war on the current line of contact?
Ну, можливо. Це не є неможливо, якщо ми чинитимемо на нього достатній тиск. Тиск має бути економічним, військовим і політичним.
The, the, the U S, the U S is not turning its back on Ukraine.
США не відвертається від України.
And we have to, Europe, one of the most important things for President Zelensky, for all European leaders, is to keep America engaged.
Для президента Зеленського, для всіх європейських лідерів одним з найважливіших завдань є збереження залученості Америки.
And, and so far that's working.
І поки що це працює.
You know, America is, is still there.
Америка все ще там, вони все ще намагаються.
They're still trying.
Він ввів великі санкції проти покупців російської нафти і газу, чого європейці ще не зробили.
I mean, he's put, he's put big sanctions on, on buyers of Russian oil and gas, which the Europeans haven't done yet. I hope not, but you, you've always got to make the argument to, to, uh, to the Americans.
Ну, сподіваюся, що ні, але завжди треба доводити свою точку зору американцям.
And look, you know, I, I was I was foreign minister, foreign secretary in the U K for a long time when the, the Ukraine dossier was controlled by France and Germany, and they were just talking to Russia the whole time.
Послухайте, я довгий час був міністром закордонних справ Великої Британії, коли питання України контролювали Франція і Німеччина. І вони весь час просто розмовляли з Росією.
You know, they were treating they were treating the, the, the war in the Donbass and in Crimea as like a six of one, half a dozen of the other, like, you know, just a, a, a domestic dispute.
Вони ставилися до війни на Донбасі і Криму так, ніби це просто внутрішній конфлікт, де всі однаково винні.
But this is a, a, a Ukraine is a free country that has been invaded and needs protection.
Але Україна – це вільна країна, в яку вторглися і яка потребує захисту.
So What I'm trying to say is the friends of Ukraine have just got to keep making these arguments.
Тож я намагаюся сказати, що друзі України просто мусять продовжувати наводити ці аргументи.
But the best, the best, the best hope for Ukraine is the Ukrainians.
Тому найкраща надія для України – це українці.
The Ukrainians are heroes, and they're, they're gonna win.
Українці герої, і вони переможуть, вони обов'язково переможуть.
They are definitely gonna win. Pushing, he's prodding, he's testing.
Він тисне, він підштовхує, він перевіряє, він хоче постійно перевіряти рішучість Заходу.
He wants to test the whole time the resolve of the West. He wants to test how committed we are to our, our he wants to test whether NATO really is going to have an Article five guarantee.
Він хоче перевірити, наскільки ми віддані цій справі. Він хоче перевірити, чи дійсно НАТО буде застосовувати гарантії статті п'ять. І він дізнається, що ми зробимо.
And he will find that we do.
І, як ви знаєте, всі ці дрони були збиті.
And you know, all those drones got shot down. Yeah, all the all, all the drones were shot down, right?
Так, всі дрони були збиті, чи не так?
What are we? What are you supposed to do?
А що ти мав би зробити?
Go and, go and sort of kill some Russians?
Піти і вбити кількох росіян?
Why?
Навіщо?
No, right. I mean, no, nobody.
Я маю на увазі, що це було пропорційно до...
It was proportionate to, and all Article five says is you have to come to the defense of any NATO member.
У статті п'ять сказано лише, що ви повинні прийти на захист будь-якого члена НАТО. Ось це і сталося.
That's what happened. No, I think it was fine.
Я думаю, що все було добре. Чого ви хочете?
Yeah, what do you want? A thermonuclear war against Russia?
Термоядерної війни проти Росії? Ви хочете, щоб ми відправляли міжконтинентальні балістичні ракети, щоб підірвати Москву тільки через кілька дронів над Польщею?
You want us to, you want us to send I C B Ms to blow up Moscow? Just for a few drones over, over Poland?
Well, for instance, to
Cowardice.
Боягузтво.
Cowardice. People forget that you have to stand up to bullies.
Люди забувають, що потрібно протистояти агресорам.
And they so they always use this argument.
І тому вони завжди використовують цей аргумент.
Uh, we mustn't provoke, we mustn't escalate.
Ми не повинні провокувати, ми не повинні ескалувати конфлікт.
If we do this, this, and this, then it will provoke Putin.
Якщо ми зробимо це, це і це, то це спровокує Путіна.
But he's already
Але його вже спровокували на жахливі, жахливі речі.
been provoked to, you know, to do terrible, terrible things. He sends, he's blowing up children in apartment blocks in this city.
Він підриває дітей у багатоквартирних будинках у цьому місті.
So, well, one thing you can do, that's why I'm very keen on getting the coalition of the willing here now.
Отже, одне, що ви можете зробити. Ось чому я дуже зацікавлений у тому, щоб сюди прибула коаліція охочих.
He needs to see that Ukraine is, is not gonna be part of the Russian Empire ever again.
Він повинен побачити, що Україна ніколи більше не буде частиною Російської імперії.
You know, we, as, uh, we used to have an empire, we Brits.
Ми, британці, колись мали імперію.
It was the biggest the world has ever seen.
Вона була найбільшою в історії світу. Британська імперія була в сім разів більшою за Римську імперію.
Seven times bigger than the Roman Empire.
Де вона зараз?
Where is it now?
У багатьох країнах досі главою держави є його величність король.
We have, you know, we have a lot of countries that still have the, the His Majesty the King as their head of state. You know, it's, we, we, we have a cultural, um, but that's voluntary.
Але це добровільно, вони самі цього хочуть.
They want to do that.
Ми нікого не змушуємо.
We don't compel anybody. Russia has still got to learn that, let, learn to let go.
Росія ще має навчитися відпускати.
If you love something, let it go, right?
Якщо ти щось любиш, відпусти це, так?
It's not like, you know,
Це як з дівчиною чи хлопцем.
it's like with a girlfriend or a boyfriend, you know.
Немає сенсу намагатися бути власником.
There's no point in trying to be possessive.
Я думаю, що він
communication.
I think he's doing a great job.
робить чудову роботу.
Okay.
I think I think that <clears throat> the, the last meeting they had, I heard a bit about it from my friends in the White House.
Про їхню останню зустріч я трохи чув від своїх друзів у Білому домі.
Uh, I, I heard that he did a great job.
Я чув, що він зробив чудову роботу.
I also heard, by the way, that Andriy Yermak did a great job too.
Я також чув, до речі, що Андрій Єрмак теж зробив чудову роботу.
And so that was the feedback I got uh, from, from Zelensky, uh, Trump said to me, Zelensky was on fantastic form, fantastic.
Ось таке враження я отримав з Америки. Трамп сказав мені, що Зеленський був на фантастичному рівні. Фантастичному. І він би такого не сказав.
He, and he wouldn't say that. You know, the thing about Trump, the good thing about Trump, one of the, I think there's many good things, but one of the good things is he genuinely does, if he thinks something, he says it, for better or worse.
Одна з хороших рис Трампа, якщо він щось думає, він це й каже. На добре це чи зле.
And yeah, and, and I think that genuinely, I think that his view of Ukraine is changing for the better.
І я думаю, що його погляд на Україну справді змінюється на краще. Його погляд на українську владу змінюється на краще.
His view of the Ukrainian government is changing for the better. And I think his view of Russia and of Putin is changing for the worse.
І я думаю, що його погляд на Росію і Путіна змінюється на гірше.
I think he's thinking, I can't deal with these guys.